Придбай виріб, підтримай воїна. Так можна описати благодійну виставку у Кременчуцькій міській художній галереї. Її авторкою є чотирнадцятирічна кременчужанка Наталія Майоршина.
Улюблені, напевно, абсолютно всі мої роботи, тому що я у всіх вклала душу, певний свій якийсь емоційний посил, бо хотілося передати певні почуття в конкретний момент. Створювати почала випадково, допомагаючи по конюшні, знайшла ось такі обрізки деревини, побачила в них свої майбутні мольберти і вирішила, що чому б не спробувати себе в такій галузі мистецтва, і почала творити. Спочатку це були абстракції, тому що з чимось конкретним у мене завжди була проблема щось намалювати, тому вирішила, абстракція ніколи конкретною не буде і якби все одно буде радувати мені око.
Про захоплення Наталії дізналася її вчителька з інформатики та запропонувала зробити виставку-ярмарок з декоративними виробами юної мисткині. Проте з деяких причин не змогла бути присутньою на заході. Тож про підтримку своєї донечки та інші зацікавлення Наталії розповіли її батьки.
Ми взагалі батьки, які підтримують своїх двох дітей, вони у нас досить талановиті, і в кожному їх напрямку, якому вони хочуть розвиватися, ми в міру своїх сил ми сприяємо в цьому. Це її захоплення виникло влітку цього року. Вона займається кінним спортом, отримували тирсу для коней, і вона знайшла оце такі фрагменти деревесини і пригадала те, що колись, коли було майже чотири роки, вона почала свої заняття на станції юних техніків, вона тоді так називалася, і вона малювала на таких самих дерев'яних зрізах.
Дівчина навчається у Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст», займається малюванням та кінним спортом. Тож підтримати її прийшла тренерка дівчинки, яка ще є й донькою воїна, на потреби якого Наталія збирає кошти.
З березня місяця цього року він пішов на навчання і після цього пройшов навчання на протязі трьох місяців і прийшов на передову. З травня місяця я являюсь тренером Наталії, яка займається кінним спортом в кінній спортивній базі «Фаворит». І сьогодні вона запросила на цю виставку, тому я підтримую дітей, які хочуть розвиватися всебічно, і це стимулює їх, це дуже круто.
На заході усі бажаючі мали змогу не тільки придбати будь-який виріб юної мисткині, а й поспілкуватися з нею та дізнатися історію виготовлення доробку. Також була представлена окрема банка для донатів, котра буде передана напряму родині воїна. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.